Всім вітання, Zhogloworkshop на зв'язку. Купив сьогодні ось таку древню шліфмашину Metabo. Думав, що то вібраційна, виявилося, що вона ексцентрикова. Але найбільше, що мене вразило, це тишина роботи цієї машини. Отже, перевіряємо зі звичайною базовою моделлю, яка в магазині там коштує поза тисячу гривень. Вона дуже класна, я люблю ці шліфмашини, вони дуже витривалі. Але отакий звук. І такий. Взагалі просто, ну, типу, просто майже беззвучний інструмент. І він такий старий, як капець просто. Ну і це все такі, тут такі, такі лампові ті вимикачі, такі красиві. Лампові маю на увазі по відчуттях. Тут я відкрутив таку штучку. Думаю, що то не звідси насправді, бо думаю, що і в той час Metabo розуміли, що треба ставити щось антивібраційне. Оце от результат шліфування. Ну ти просто от реально дуже круто, я в шоці, реально Metabo, ну не розумію вас, якщо чесно, <laughs> якось та шліфмашина в тисячу разів прикольніше, ефективно шліфує. Величезна, величезна підошва, величезна, просто величезна в порівнянні. Ну подивіться, ну це просто капець. Словом, я дуже задоволений, незважаючи на те, що корпус тут тріснутий. Я взагалі купив ту шліфмашину просто як виставковий, такий красивий, е, ну, така красивий виставковий інструмент, щоб стояв на фоні, коли я знімаю якісь відоси, ну, типу, як старі рубанки вішають або лучкові пили. Словом, коротше, ну, типу, шок максимальний, Metabo, повага, звісно, люкс.